Карта дня від симболон. Оракул астро таро. Майстерня щастя. Запрошую завітати на розмову з собою та обрати для себе найкращий шлях. Прогноз стає актуальним для вас саме у той час, коли ви його для себе знайшли. Дякую за ваш час, увагу та довіру. Уселяких гараздів та щасливої долі. Актор. тридцять п'ята карта. Коротке значення. Драматизація, схильність до перебільшень, показна поведінка, бравада, блеф. У ділових питаннях виникне ситуація гри за чужими правилами. Замовляють виставу інші люди. Яскраве позиціонування, за яким немає нічого. У фінансовому плані людина пускає пил в очі своєю щедрістю, жбурляючи гроші праворуч і ліворуч. На карті ми бачимо сцену в театрі, де виступає король. Він одягнений у парадну мантію, корону, в руках його текст з промовою. Швидше за все, це не справжній король, а лише актор, який грає його роль. Мантія та корона, надіти на ньому, це лише бутафорія, гра на публіку, видимість. Актор грає під чужу дудку, читає з чужого аркуша. Карта дня. Сьогодні ви повинні зіграти якусь роль – короля, начальника, дитину тощо. Що потрібно зрозуміти? Що наше життя? Гра. Чому вчить ситуація? Іноді корисно і потрібно грати на публіку, увійти в чужу роль і довести її до кінця. Очікування. Сьогодні ви маєте яскраво проявити себе, звернути на себе увагу. Актор – ваше сьогоднішнє амплуа. Мотив. Привернути увагу, бути у центрі подій, виділятися з натовпу. Стан. Гра на публіку, бути не самим собою, грати чужу роль. Схильність до істерії, драматизації. Почувається комфортно тільки тоді, коли знаходиться в центрі уваги. Процес. Яскравий, помпезний, але може виявитись мильною бульбашкою. Результат. Створення видимості. Відносини. Робота на публіку, драматизація стосунків, рольове підігрування, пускання пилу у вічі, нещирість, бажання сховатися за маскою, немає справжньої близькості та довіри. Застереження. Фальш – здаватися кимось, але не бути ним. Порада. Зіграйте роль або поставтеся до того, що відбувається, як до гри. Влаштуйте виставу. Отже, не гайте часу, уперед та вгору. Завжди вам рада. Все буде Україна, слава Зе Се У та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. З повагою, Оля Бех.